І починаємо нову серію. Тут у нас є вісімнадцять злотих. Хліб безкоштовний. Тут і е, сосиска в тісті і піца міні, щось такого похоже, теж безкоштовно з ядодільні, а все решта купили за вісімнадцять злотих. дванадцять злотих у нас коштує ці три речі: салат, ковбаса і тісто. А все інше то в нас коштує п'ять дев'яносто два, будемо рахувати шість злотих. Починаємо думати, що ми будемо готувати на завтра, на другий день. Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас другий день буде завтра, але готую вже сьогодні. Ззаді то співає моє Вікуся Ваня. Що в нас є? Взяла три шматка хліба, підігріла просто на сковородці, без, на пательні, без жиру. І до того буде пів помідорчика, пів паштету і трошки зеленини. Такий у нас буде сніданочок. Так що другий, третій день сніданки у нас готовий. Буде просто канапки з паштетом. На обід в мене і на вечерю буде каша перлова завтра на другий день. І три ковбаски білі. Їх просто шкірку знімлю і на квадратики поріжу, піджарю трошки на олії, а каша вже вариться з олійкою. І на обід в мене буде трохи салату, я там сьогодні залишила трохи овочів. І завтра додам ще трошки зеленини і зроблю такий салат на роботі. І канапки теж в мене будуть на роботі зроблені. І так кажу вже, другий, третій день канапки в нас буде по три шматочки хліба і паштет з помідором. І зеленинки трошки, може, тут бачу руколу, руколи додам. На другий день у нас буде на обід і вечерю каша пшенична з ковбаскою. І три ковбаски заморожу, щоб на інакший день мені було. Якщо чесно, ще не уявляю, що мені готувати на день, на третій, четвертий, п'ятий день. Може, вареники зробити з картоплею. Маємо ще дванадцять злотих, побачимо. Така каша в мене вийшла, виглядає не дуже, а на смак смачна. Такі у нас продукти на завтра. То я на роботу беру каша. Тут зеленина і один огірочок. Помідор, три кусочки хліба і паштет. То на сніданок на два рази буде, але я ще хліб завтра доберу на третій день. А каша на обід зі салатом. У мене ще сьогоднішнього дня там лишилася морква, кусок перця, і я це все разом зроблю. І на вечір буде каша зі салатом.
А вже придумала, що завтра буду варити зупу горохову. У мене там є, що я взяла з ядодільні, ви бачили в першому дні. Перший день в мене такий взагалі був luxury. Дуже смачно, круто і ще нічого не треба було готувати. Побачимо, який буде у нас п'ятий день. Дуже дякую за увагу. І зустрінемось на сніданку. Ставте вподобайки. Бачите, менша половина то сьогодні піде на канапки, а друга половина завтра. Нині у нас буде з огірочком, а завтра буде з помідором. Ну що, другий день офіційно відкритий. Такий у мене сніданок, кава, канапки. А на фрукти маю два банани і мандаринку. То пізніше. Всім хорошого дня. Перекус. А тут і наша Варшава. Так виглядає кухня. А там палац культури. Такий у мене обід. Я вже є дуже-дуже голодна. Маємо вже маємо, маємо пшеничну кашу з ковбасою і мікс салатів, і там вже трошки огірка, трошки перцю, перцю до мене з такого, знаєте, набору, що у нас безкоштовно. І ту моркву забираю додому на зуб. Дивіться, буду їсти хопту від бурака. Піпець. Ну, але кажу, вже дуже-дуже голодна. Попробуємо. М-м-м. Шикарна каша. І чогось солодкого хочу. То вже моя третя кава. То додому. І таку хопту маю доїти. А каша добра. Дякую. А сьогодні буду ще після роботи варити супу вдома на завтра. Нині в мене девіз пошукування їди. Соус сметанковий танзакі. І маленька жовківка. То що, беремо той соус? Я вже вдома, прийшла з роботи голодна, що навіть не маю сили робити свої хопти і каші доїдати. Тут сосиска з ядодільні я вчора принесла, то зараз бігом її підігрію та й поїм. А потім вже буду вечерю робити. Бо, чесно кажучи, щось дуже-дуже голодне.
Вчора було набагато легше. Так, всім привіт! Я була в магазині, купила три картоплі і один бурак. Бурак шістдесят грош, картопля злотий двадцять. А тут чек, бачите, злотий шістдесят дев'ять. Бачите, зімняки і бурак. То морква з роботи принесла. Знаєте, нам там такі овочі дають. А таку зупу, то я в ядодільні була взяла в перший день. Я думала, що, знаєте, така гаряча, просто заливаєте кипяток, як, не знаю, гарячий кубик, щось таке. І готово. А то ні, то дивіться, на три порції пише. І тут є, як вам сказати, що треба варити. Там треба додати двісті, сімсот грам води і ще бочок. Ну, бочок мені не снився. У мене такого немає. Будемо пробувати таке готувати. Ніколи не готувала, попробуємо. І то мені буде на третій і четвертий день на обіди. Плюс канапки зроблю з хлібом, бо хліба я маю. А зупа буде картопля, отава морквочка, отава фігня. І ще додам, може, ложку пшеничної каші. У мене всюди тепер пшенична каша. Все, прочитала, як то робити ту складну зупу. Мішаємо в зимній воді і варимо на вогні дві хвилини, мішаючи. І все. І обід для трьох осіб готовий. Шикарно. Потім додаємо бочок і грінки. Так ніби правильно. Все. Ну, я роблю трошки по-інакшому. Я поставила варити картоплю з морквою і потім в зимній розмішаю і все разом додам. Може, так буде просто смачніше або ситніше. Одна картопля в мене ще залишилась. Я додала тільки дві картопельки. Тепер у нас вже є вечір, бачите, то наша каша пшенична вчорашня з ковбаскою білою. Ярослав, правда, нині хотів її викинути, але не вийшло. То Вікуся. А я говорю, не викидайте, не викидай, бо то мені ще їсти. Салат я роблю помідори і жовкевка, редиска, те, що сьогодні знайшла. Помідорів маю ще одну штуку, то завтра на сніданок. Але подивіться, який салат тут класний. Я знаю, що воно мені попалося в боксі від Бідрьонка, але бачила, ціна шість п'ятдесят. Дивіться, фігня яка тут. Дивіться, тут звичайне лободиння бураку, який ще не доріс нормально. Уявляєте собі, в селі на Пасху зробили такий салат з бураку. Боже, сенсація на ціле село, цілий місяць би говорили.
Чим то їх годували. А тут і продають. На смак так, як бурак, як ми для кроликів рвали колись. І таке зараз приготую, покажу, як в мене все вийшло. Чесно, я в обід то їла, то хоп, то мені не так сильно воно сподобалося, але з'їла всю, бо треба щось їсти. І така в мене вечеря. Каша, якщо чесно, набагато смачніша, чим виглядає. Плюс ще багато зеленини, все як дієтологи люблять. Ще стільки залишилося в мене салату і зуп. Всім смачного. І зустрінемося. Так що вже другий день закінчилось. Залишилось у нас три дні і маємо ми ще десять злотих тридцять грош. А на задньому фоні співає моя Вікуся. Всім доброго дня. А в нас сьогодні який то четвертий день. Яке четвертий? Третій день. Такий в мене сніданочок, бачите, ще маю навіть тястко. Зараз покажу звідки. І кава, вода. Тут ще залишилася частина паштету і пів помідора то на обід. Я вас покажу. А тут часто дають, ну, деколи приносять працівники для, щоб частуватися. Там бачите. І всім смачного. Дякую. І такі овочі. І камера на мене дивиться. От молодець, так молодець. Це собі завтра на сніданок. Бо на сьогодні фрукти я вже взяла. Тільки дванадцята година, я вже дуже голодна, і то буде мій перекус. У мене класна робота, як не крути. А два банани то завтра на сніданок. Такий в мене обід. Чіткість наведу. Що можу сказати, зупа дуже смачна, бо я дуже-дуже голодна. Бо щось та овочева жива так собі не тримає. Перша година. За три години додому. Маємо дві канапки, зубку. Дивіться, паштет вже в мене закінчився. Але дивіться, хватило на три рази на канапки. То по п'ятдесят грош за паштет на канапки. Економічно. Вдома залишилось три ковбаски білі, один бурак, одна картопля і маленький кабачок. На вечерю нині третій день я ще нічого не маю зроблено. Піду до ядодільні, а на обід ще маю на, на завтра зупу таку саму.
Піду до ядодільні, може якісь сосиски будуть. Або щось. І маємо ще десять сорок. І попереду ще четвертий, п'ятий день. А, і ще маю кашу пшеничну, три пачки, здається, так. І все. До зустрічі. І без того не вийде ніяк. Пусто, без ядодільні я б не дала ради. Цілий тиждень, ну не тиждень, а п'ять днів за тридцять злотих. Два кусочки хліба, але там є хліб. Точно, бо я нині закриваю ядодільню, я знаю. І нині така пустка. Щось там є, але мало. Одна халка, хліб і ще такий круглий хліб. І нічого не видно, правильно? Отак. То візьму собі білий хліб і халку. І ще нічого немає. Ну, то зараз собі з чаєм поп'ю, бо голодна. А потім будемо робити вечерю. Так, у нас вже є третій день, вечеря, я дуже голодна. Я до магазину не бігала для того, що як знов піду до нього купляти три картоплі, як вчора, той, що з боку магазину, він, напевно, мені віддасть вже без-, безкоштовно. І мені не хотілося, чесно кажучи. У мене ще одна картопелька з бураком є, але то лише вже на суботу. Я беру дві картоплі, таких великих, одна цибулька, три яйця і менше пів кілограми муки. Тут десь коло двісті п'ятдесят-триста грам. І тут і може сто такі залишки не хотіла разом пересипати. Що ми робимо разом? То так, яйця ми купляли вісімнадцять злотих тридцять штук, то по шістдесят копійок. Разом тут вийшло на чотири сорок. Ми маємо десять сорок, то нам лишається шість злотих. Чого я думала собі, що лишається сім? Ну що, я буду дешевий обід готувати. Надіюся, що мені вийде п'ятнадцять-чотирнадцять вареників. Без яєць буду, просто буде вода, трохи олії і гаряча вода. Буде заварне тісто. Побачимо. Дала сіль, перець, вода гаряча. Ну як гаряча, тепла така добра. І замішуємо тісто. І олії трохи. Стільки мені вийшло, тут тільки гаряча вода, олія і приправи, і мука. Надіюся, вийде мені п'ятнадцять вареників або чотирнадцять. Побачимо. То на два, на два обіди. На сьогоднішню вечерю, завтра обід, а на вечір буде зупа, бо на два рази вареники їсти на вечір то важко. І мені залишилось пару ложок муки. Бо там ту, ту муку то вже все повністю пусте.
Зробила собі шістнадцять вареників. Ну, то мені Вікуся допомагала робити, залишилося ще тісто і стільки картоплі. То ще пару штук дороблю Вікусі. І ще маю додатково дві картоплі зварених, то ще Ярославові зроблю. А моїх шістнадцять штук буде. Тісто дуже класно, дивіться, яке. Я трошки ще взяла муки для підсипання, але дуже класне, еластичне і надіюся, нічого не розвариться, бо тут яйця немає. Така шикарна, класна в мене вечеря. А це завтра на обід на роботу, бо так пізно вечеряти варениками краще вже в обід. То така в мене вийшла порція, а то ще й для Ярослава вийшла. І для Віки, а то ще залишки на завтра. Якось так. В кухні непорядок, але нічого. Такий у нас дуже смачний, як його сказати, вечеря, така нотка, закінчується у нас третій день, а завтра буде четвертий. Економно, дуже смачна є картопля просто жареною цибулькою, якщо навіть немає сиру. Повірте, дивіться, в мене так само мої всі їдять. Ну, це смачно. Дуже дякую, до зустрічі. А на сніданок варю свою пшеничну кашу, але на роботі дам молоко з кави і сіль. Я думаю, буде смачно. Побачимо. Так що третій день закінчився. Ставимо вподобайки і підписуємось. А там ззаді то співає моя Вікуся, як завжди. Вона або плаче, або співає, або вимагає ляльок, або кашляє. Дуже дякую і до зустрічі на четвертий день, четвертий, п'ятий. І кінець. І залишилось в мене скільки? Шість злотих. Весело. Але не дуже то й погано, якщо чесно. Дуже дякую.